Привіт, друзі! З вами я, Владислав, і ми з вами продовжуємо наші неймовірні та цікаві пригоди у Арктиці. Це мапа Arctic Abyss, де ми з вами виживаємо у снігах, <laughs> у холодах. Ну що ж, друзі, приємного перегляду. І це у нас другий епізод наших пригод. Як ви пам'ятаєте, попереднього разу ми з вами дослідили кілька печер. Також ми з вами з'явилися з тої невеличкої прірви, бо тому що мапа називається Арктична прірва або Арктична безодня. Ну і ще ми з вами збудували іглу. Знайшли кілька корів, навіть не корів, а овець. Ну і ще ось дослідили цю печеру, де ми також знайшли... Давай, давай. А диви, я, я кайлом все одно йому нічого не зроблю, треба брати меч кам'яний. Але все ж треба якийсь більш кращий меч, десь треба розшукати залізо, поки що я його ще не бачу на цій мапі, але все ж треба його знайти. Ну що, перечікуємо цю ніч. На щастя, у нас є ліжко, навіть не одне, у нас їх два ліжечка. Так, та, туди ми йшли, але ми туди поки що не повернемось, бо там надто небезпечно. Але, як ви пам'ятаєте, ми там розшукали з вами суперлегендарну річ кайло. <laughs> Так, що ми сьогодні будемо робити? Ми підемо ще до одної печери, бо я дещо пограв перед записом і знайшов одне цікаве місце. Ну і ще ми з вами знайшли кілька зіль. Ось дивіться, скільки у нас тут зіль багато. <laughs> І нічний подих, дивіться, у нас тут нічний зір, різні є. Так, давайте тепер зробимо хоча б якийсь прохід, бо побоююся, що хтось залізе у наш дім підземний. Так, зачиняємо цими дверцятами. Давайте ось так, ну, ну нормально. Все, пішли. Пішли на пошуки пригод. <laughs> Так, ми з вами вже знайшли овець, хоч якийсь є у нас. Хоч якась їжа у нас є. Так, так, ми були ось тут. Так, ми ще в той бік не йшли. Ось туди прямо. Так, ми звідти з арктичної прірви з вами прийшли. От справді, дуже рідко от, <laughs> повертається, повертаюся до ось цих проходжень, що навіть призабув, як це от <laughs> бавитися і коментувати наш процес <laughs> виживання. Так, ось, о, корови, добре. Попереднього разу, ми, здається, овець бачили, чи корів, чи овець, чи корів. Вже навіть призабувся, <laughs> що ми попереднього разу з вами робили. Але точно зілля ми з вами знайшли. Тут є печера? Ні, немає печери, тут якесь у нас урвище невеличке, ярочок. Так, там у нас корови, добре. Ні, все ж, мабуть, ми знайшли. Ні, в нас була, бачите, е, баранина у нас була, навіть у нас м'ясо засмажене, все ж ми ще корів з вами не знаходили. Так, все, з коровами <laughs> питання вирішено. Так, а десь тут мало... О, дивіться, якесь цікаве місце, що це у нас тут буде? <laughs> Чим ти у нас Цікавий об'єкт. Так, тут у нас якась прірва, якась печера і ось дуже дивна <laughs> штучка. <laughs> Стовпчик ось такий повалений. Але ми все ж ризикуємо, нам треба пробратися сюди. О, чудово! Ми вперше знайшли каміння. Тепер зможемо зробити нормальні інструменти. Так, все готово. Так, бачу, там також були монстри, але я поки що освітлю тут. Чи... А давайте поризикуємо, давайте переможемо мандрівника. Так, давай, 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 бо все ще бачив там завдання, де нам потрібно перемогти Ендер Дракона, а для цього нам потрібні перлини. Ну, на жаль, перлина з нього не випала. Ми вже один раз бились і також не випало, це вже друга наша спроба невдала. Так, але не будемо розчаровуватися, бо все ж ми прийшли сюди не заради того, щоб знайти якусь перлину, а заради дослідження цих печер. О, вже чую зомбиків, зомбики десь тут <laughs> зовсім поруч. О, ось де де ти сховався. <laughs> За цим снігом тебе навіть і не видно. Сховався в тих кучугурах. Все, о, вже м'ясо якесь є. <laughs> Хоча б щось. А то я вже думав, що ми нічим не будемо харчуватися у цій зимовій безодні. Так, давай ще один зомбику, давай підходь, підходь, в мене є <laughs> супер-пупер кам'яний меч. О, що це у нас випало, золото чи залізо? Мабуть, залізо. Треба потім глянути. Ну, ще плюс <laughs> один злиточок у нашій кишені буде валятися. Ще хоча б один, і ми матимемо залізний меч. Або ще два, і ми матимемо з вами залізне кайло. Але хоча нам кайла не потрібні, у нас є супер-пупер кайло, яке у нас не ламається, і воно дуже швидко копає у нас. Особливо ось ці блоки. Забираємо залізо, залізо нам потрібно дуже багато, бо я хочу змайструвати хоча б якісь елементи залізних обладуночків. Ще у нас тут є вугіллячко, давайте також його добудемо. Ще хотів би нагадати, що якщо ви хочете продовження ось таких рубрик, ось таких проходжень. Давай, куди, куди. О, є, все, перемогли. Звісно ж, можливо, майстерно, а можливо, безглуздо, але ми його все ж таки перемогли. Так, ну, не забувайте про вподобайки, ну і також підписуйтесь на канал, друзі, вам не складно, а мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте мій канал, <laughs> і це варто продовжувати і надалі. Так, там у нас... А, звідси ми і перейшли з вами, дивіться, як воно цікавенько у нас проходить, саме ця печера. <laughs> Колами можна тут вічно ходити. Так, залізо ми з вами забрали тепер, давайте заберемо також з вами вугіллячко, і тут також немало. А нам на смолоскипи вистачить, бо я ще пам'ятаю, десь тут повинна бути якась твердиня. Чи це не тут, чи це в зовсім іншому місці. Я колись бачив проходження цієї мапи, ну це було дуже-дуже давно. <laughs> Ще й українською бачив проходження від доктора Юти. Класно, справді, проходження було атмосферненьке. <laughs> Але вже мало що пам'ятаю з того проходження. Так, о, все ж таки, дивіться, тут у нас твердиня, все ж я не помилявся. Це, напевно, одна з печер, ще має бути, здається, кілька. Бо я там бачу, були цікаві у нас завдання. Так, ми спершу, щоб іти далі туди вглиб до твердині, нам потрібно змайструвати піч. Це перша піч. Ні, це друга піч. У нас вже була піч, ми ж знайшли в іншій печері, ще в першому епізоді. Так, снігу у нас трішки. О, залізний злиток у нас є. Ну добре, переплавляємо наше залізо і потім змайструємо хоча б якісь обладуночки, хоча б щось. Так. Ну, ми поки що маємо з вами вісім злиточків. З восьми злиточків ми зможемо з вами зробити нагрудник залізний. Так, все, плюс один захист у нас є. Ми зможемо отримувати менше шкоди від наших зомбиків. Так, все, все залізо ми з вами переплавили і давайте ще щось змайструємо. А давайте змайструємо тим часом штані. Все, тепер у нас не тільки є от нагрудник, але також у нас є залізні штані. Все, одягаємо їх також, і все, ми більш захищені, <laughs> чим було до того, бо тому, бо потім ми бігали голяком, а тепер ми бігаємо з вами <laughs> хоч в чомусь. <laughs> Так, чую дуже багато зомбиків, чахликів, павучки тут навіть якісь лазять. Так, давайте, ого, скільки вас тут багато. Цілий зомбі-апокаліпсис. <laughs> Можливо, навіть спробуємо якусь мапу. Я бачив одну цікаву мапу про зомбі-апокаліпсис, де ми виживали. Назва ще й мапи називалась якась Broad. Broad Survival Apocalypse. Можливо, спробуємо. А ще була ще зовсім схожа мапа, там навіть якась була навіть е, з командами, там було, можна навіть було б вага, багаття розводити, пити потрібно було лише е, кип'ячену воду. Цікаво, насправді, спробувати якісь інші мапи, але хочете, то ставте вподобайки, підтримуйте. Так, так, самобухачу, ти не вибухайлик? Чи саме вибухач ти? Ні, ти вибухайлик. <laughs> Самобухачі то зовсім інша ланка <laughs> вибухайликів. Так, виставляємо тут також блоки снігу. Там поки що не бачу, я все ж всіх переміг. Але прокопуватися все ж треба. Нам треба якось пробратися, поки їх більше не наспавнилося тут. А то буде цілими... Ого, дивіться, два самовибухайлика. Давай, вибухай один. О, ти ще іншого знищив. Дякую тобі, <laughs> друже, що це зробив. Що допоміг мені із цією твердиною. О, ще один чахлик. Давай, тільки я не хочу... Ні, все ж не захищає. Колись пам'ятаю, меч захищав. Меч захищав від пострілів скелетів, але поки що чахлики можуть наносити нам шкоду. Але все ж меншу. Так, там також у нас прохід, але давайте спершу ми оглянемо скриню, все ж дуже цікаво, що у нас там буде. А тут у нас барабан, барабан, барабан.
Але спершу перевірю, що тут немає ніякої пастки, бо я знаю, що пастки зазвичай розробники лишають. Кілька стріл. Ну, добре, заберемо його. Треба все забирати. Можливо, згодиться. <laughs> Згодиться в майбутньому. Так, спускаємося ще нижче. Тут ще якийсь у нас спуск. І тут у нас е- скриня. Плюс одна скринька. Так, відчиняємо її. О, дві перлини, чудово. Червонопил також з вами забираємо, хоча не знаю, для чого він нам потрібен. Ми все ж механізми тут не зробимо, на жаль, але ну, заберемо про всяк випадок, хай буде у нас. Так, ідемо з вами далі, це вже зовсім інший бік, і дивіться, кілька смолоскипів, не доведеться ще їх майструвати. <laughs> Поки що така кількість мені допоможе. Ще я буду от загороджувати ось ці місця, куди я не буду йти. Ну, туди не просто сенсу йти, і щоб я не плутався <laughs> в цих лабіринтах, я все ж його замурую. Щоб на майбутнє знати, що я тут колись був. Так, там, там у нас також якийсь прохід. Е, ну, певно, там нічого нема. Але тут у нас є кілька чахликів. Дивіться, три чахлики. Ой, чахлики, <laughs> вибухайлик. Навіть чотири було. А ти всіх знищив чи ні? Диви, один вибухайлик знищив ще кілька вибухайликів. Оце сила вибуху. Так, загороджу тут. Перше перевірю ось цю місцину, а потім ми перейдемо з вами в ту частину твердині. Так, там що у нас? Там ще бачу якісь грати, тут ще якийсь прохід, і донизу ще якийсь прохід є. Давайте його також оглянемо. Так, і тут <laughs> прохід, який зовсім не має сенсу. <laughs> До чого ми сюди йшли, не зрозуміло. Так, замуровуємо ось це місце. Замуровуємо також, не забуваємо <laughs> нагадувати самому собі, що ми тут з вами були. Так, тут у нас прохід ще один. Так, бачу ще грати. Дуже багато грат, насправді. Можливо, тут когось справді замуровували, когось ув'язнювали. Хоча поки що, окрім ось цих от зомбиків, чахликів, вибухайликів, павучків, ми поки що не бачили. Ні, ми ще павучків з вами не бачили, але, можливо, побачимо. <laughs> У цій серії, все ще їх дуже хочу побачити. Так, там нічого. А тут, дивіться, у нас прохід є. Прохід прямо, і там навіть якесь світло. Світло в кінці тунелю. <laughs> Так, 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 так. М'ясо давайте поїмо. Треба економити їжу, бо їжі у нас дуже мало. Але ми знаємо, що коли ми втрачаємо життя, втрачаємо сердечко, то наш персонаж дуже хоче їсти і потрібно щось мати. Для цього хоча б гниле м'ясо. Так, то що у нас? Тут е, пастка <laughs> могла б бути для нас, але нема. Так, ідемо далі. О, бачу, майструває у нас тут є. І якийсь, якась кімната темна. О, тут портал, чудово. Кілька, кілька, кілька перлин. Дивіться, у нас є навіть око краю, якісь обладуночки, навіть шкіряні у нас тут є. Дивіться, можна забрати капелюх. І <laughs> Шкарпетки <laughs> житомирські. Ні. Так, е- смолоскип, якась їжа, ну перлини ось обов'язково, звісно що. Гострота, діамантовий меч, чудово, вже у нас кращий меч, але все ж треба залізні мечі також використовувати, бо може закінчитися <laughs> міцність того меча і ще якась платівочка. Так, одягаємо, щоб у нас був повний захист, ну, не максимальний, але щоб ми були захищені більше. Так, а що тут у нас? Все ж тут у нас якийсь портал, скільки нам потрібно... Ну, нам потрібно всього дванадцять, дванадцять очей краю. Так, одне око у нас вже є. Це вже плюс. Давайте його виставимо і вже потім, ну, будемо уявляти, що лишилось всього одинадцять штук. одинадцять штук і ми зможемо відправитися в край. <laughs> Будемо там воювати з драконом краю. І потім закінчимо проходження даної мапи. Так, а тут що у нас? Знову якісь проходи. Е, дуже багато, дуже багато <laughs> оцих грат. Це ми в інший бік, до речі, з вами пішли. О, скриня, чудово, джекпот. Чи буде щось корисне? Один смолоскип. Ну, заберемо цей смолоскип з собою, чому би ні. <laughs> Будь-який смолоскип в хозяйстві допоможе. Так, ще грати. Давайте їх також зруйнуємо. І за рогом у нас ще скрині, у нас годинник. Ну, зате знатимемо, котра у нас година в цьому дивному світі. Так, ще от замуруємо. Вже замуруємо моднячими блоками, цеглинами. Так, забираємо цю цеглину, щоб не муліло нам око. І ще у нас скриньки. Тут у нас кілька сніжок. <laughs> Зима у нас скоро буде, бо у нас листопад тим часом на вулиці. Не факт, що у нас сніг буде взимку, але було б добре, щоб був сніг. Напевно, кожен чекає снігу, як і колись. Так, так, заберемо смолоскип, бо все ж ми їх економимо і спускаємося ще нижче. Так, тут у нас поворот туди, там у нас монстрики, а туди у нас ще спуск донизу. Давайте чахлика, чахликові надремо зад. Хоча він... Він... О, давай, давай, падай туди в прірву. Ні, дивіться, які вони хитрі. О, давай, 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 свого, свого. <laughs> Свого бий. Так, там у нас ще у нас була прірва, але ми туди повернемося пізніше. Хоча, якщо там не буде нічого цікавого, то ми туди навіть не підемо. Навіть це вам не покажу. Так, чахлики ще два. Так, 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 давай, давай, давай. О, дуель між ними? Ні, все ж вони на мене накинулися обидва. <laughs> Думав, зараз буде дуель. Все, готово. Всіх замочив. Ось ще у нас скринька. Щось дивна у них традиція розставляти... Розставляти... О, зате багато дуже стріл. Тут у нас розставляти грати. Все обмуроване. Там що у нас за світло? Давайте перше тут глянемо, а потім підемо на поклик світла. А тут у нас якась копальня. Тут у нас є як залізо.
Е, скільки у нас тут? п'ять, шість, шість штучок. шість буде злитків у нас. І також золото. А золота у нас всього чотири штучки. М-м, добре. чотири це хоч щось. <laughs> Це хоч щось у нас там. Ще один прохід. Добре, давайте повернемося назад, глянемо, що у нас там. Можливо, щось корисне ми там з вами побачимо. Або ще прохід до частини твердині. Там у нас що? Лава. <laughs> Оце пастка була прикольна. Але ми продовжимо з вами шлях, от, звісно, що сюди. Буде цікаво, якщо ми з вами будемо ходити колом. Оце буде справді <laughs> дуже цікаво. Але поки що, поки що один вибухайлик, два вибухайлики і мінус вибухайлик, і мінус один чахлик. О, ще один вибухайлик. Тебе відкинуло, чи ти там просто так з'явився? Так, вибухай і все, мінус чахлик, і не довелося з ним змагатися. Диви, де ти, ти ж тебе ніби переміг, а ти знову тут з'явився. Як десантом спускаються, десь з'являються. Їхня розвідка, певно, тут працює в цій твердині. О, павуки, а я вже думав, коли ж це будуть у нас павучки, хоча ці копання, але це не звичайні павуки, це у нас отруйні павуки. Якщо вони до нас підійдуть, вони зможуть нас отруїти. Ні, не отруюють. На щастя, ні. <laughs> Мені, напевно, пощастило. Так, скриня. О, дерев'яна лопата. Е, для чого вона мені? Дуже дивна річ. У нас є... Можемо майструвати іншу, хоча у нас є залізна лопата, хоч щось. Для чого нам дерев'яна? Так, м'ясо у нас є, готуємо все, наші припаси. Так, у нас є прохід от сюди, у нас є прохід до гори. А куди нас веде дорога до гори? А ми повертаємося назад з вами. Все ж ми з вами ходили колами. Ця от печера у нас є і ще вон та. Е, поризикуємо, <laughs> роздивимося на них, чи повернемося до тієї печери. Хм, можливо, справді досліджу я. Так, я дослідив, там нічого не було. Насправді, насправді нічого не було. Порожньо. Порожньо в тих місцях. Ну, зате у нас є чахлик. Насправді думаю, що там буде дуже багато корисних речей, будуть якісь там очі краю, якісь там злитки, але нічого там не було. З того тільки даремна трата часу була. Так, давайте ще ось тут. І тут буде щось, якісь скрині чи ні, бо це ж продовження твердині. А, бачу ще прохід. Так, давайте тут у нас зруйнуємо і підемо за цим рогом. Так, що тут у нас? Ось ще якийсь прохід і скринька, хоч щось. І тут у нас, ого, дуже багато стріл, лук і також залізний меч. Хоч щось. Ну, це справді хороший лут <laughs> у цій твердині. Так, проходимо сюди, і тут ще один у нас тунель. <laughs> Ще один прохід. Замуруємо, ой, замуруємо це місто, місце з вами. І тепер проходимо ще от в це місце. Так, тут у нас бачу один чахлик. Давайте, ось, вибухайлик також є. Давай, давай. О, диви, зразу, ого, крутий меч насправді, дев'ять з чимось шкоди наносить.
Справді хороший. Так, але треба його нам е, зберігати, бо тому що, дивіться, як він у нас ламається дуже швидко. Так, тут що у нас? О, скриня. І ого, скільки перлин. Недаремно ми сюди <laughs> з вами йшли. Забираємо скриньку на пам'ять, <laughs> потім замуруємо цей весь прохід з вами. Так, заберемо смолоскипи і повертаємося з вами назад. Так, я тим часом переплавляю, переплавляю все золото. Так, готово. Ну, трошки золота ми з вами маємо. Заліза також ми маємо немало, сім штучок. Так, все, готово, можна повертатися на нашу базу. Ми повністю всю твердиню з вами глянули. Диви, де ти з'явився? Я ніби все освітлив, але ти знову тут з'явився. Отже ж, дикарі ці зомбики з'являються будь-де і будь-коли. Так, минуло деяка кількість часу, я вирішив за записом погратися, але все ж, я все ж таки зумів зачистити це місце. Дуже складна була спецоперація, <laughs> спеціальна операція з виведення ворожих монстриків у цій печері, хоча це, певно, середина якоїсь сфери, хто його знає. Спеціальна операція у нас була в цьому місці. Ну, зате у нас є корови і нескінченна кількість грибного супчика. Чудово. Зможемо тепер нескінченно харчуватися лише супчиком. Але й потрібно забувати і про м'ясо. Так, я вас тут лишу. Я, можливо, одну корову лишу. Там мені не потрібні, не потрібні. Так, буду сюди колись та й приходити і забирати супчики. І забиратиму звідси у вас грибні супчики. Так, ну що, друзі, у цій серії ми з вами от знайшли дуже багато перлин, зачистили з вами повністю, повністю твердиню, знайшли у твердині луки, стріли, перлини, якісь мечі, е, злиток вибили з зомбика. Давайте ще засмач... засмач... зас... засмачимо, <laughs> засмажимо курятину. Я бився з зомбі, який був на курці, ну цій печері от бився, і випало у мене <laughs> м'ясо куряче. Так, ну що, ми все посортували, приготувалися і будемо готуватися до наступної нашої подорожі. Бо все ж мапа у нас немала і тут дуже багато цікавих об'єктів. Ну що ж, друзі, я дякую вам за увагу, дякую, що дивилися другий епізод нашого чарівного виживання у Арктичній прірві. Не забувайте про ваші вподобайки, не забувайте підписуватися, не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, бо це потрібно робити обов'язково. Ну що ж, слава Україні, слава Зе Се У!